КЕП «Чернігівська ТЕЦ» ТОВ фірми «Технова» у період сильних морозів працює стабільно. У цьому переконалися голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко та чернігівський міський голова Олександр Соколов, які разом із журналістами 8 лютого відвідали підприємство. Керівники області та міста ознайомилися з роботою розморожувача та автоматичного перекидача залізничних вагонів, що у зимовий період без перешкод забезпечують безперебійне постачання вугілля на теплоелектроцентраль. За словами директора ТЕЦ Олександра Рудницьких, зараз на вугільному складі підприємства знаходиться запас вугілля на 2 місяці, тож ТЕЦ має стабільно завершити цьогорічний опалювальний сезон. Нинішню зиму, зважаючи на морози, на теплоелектроцентралі називають екстремальною, проте підкреслюють, що станція працює у штатному режимі. Разом з тим на підприємстві вже розпочинається підготовка до опалювального сезону 2012-2013 років. Зокрема, планується модернізація двох котлів, а загалом інвестиційна програма оновлення обладнання ТЕЦ у 2012 році складатиме 60-70 мільйонів гривень, тоді як у 2011 році у підприємство інвестовано 56 мільйонів. Володимир Хоменко зауважив, що наразі важливим питанням є перспективи розвитку підприємства, оскільки обладнання ТЕЦ уже має вік 37-50 років. Дуже важливим, на думку керівника регіону, є інвестиції у підприємство. На ТЕЦ буде проведено аудит її технічного стану та розроблено концепт проекту розвитку підприємства.
Нас цікавить перспектива цього підприємства. І тому зараз можна констатувати, що ті кошти, і значні кошти, що вкладають у інвестицію, у підтримання у робочому стані цього підприємства, цього обладнання, вони значні. І з кожним роком зростають. Але треба ж зрозуміти і інше, що обладнання те, яке тут працює, наймолодше, якому 37 років. Основне обладнання – це котли, турбіни, найстаріше 50 років. І приходить час до того, щоб ми виходили на нові, більш економічні, більш ефективні форми виробництва і тепла, і електроенергії. Це потребує значних вкладень. І при тому досить значних, які виходять за сотні мільйонів і доларів чи євро, які це є. І тому зараз ми будемо проводити детальний аналіз того стану, який є технічно в першу чергу, обладнання, не тільки обладнання по генерації, а й того, що в нас є по магістралям. І будемо виходити на те, як нам жити далі, як нам залучити кошти інвестиційні до того, щоб поновити обладнання, а може і збудувати нове, щоб ми могли на перспективу, на 5, на 6 років наперед бачити, а як же ми будемо забезпечувати теплом, як будемо забезпечити електроенергію і іншими джерелами, так сказати, теплозабезпечення наших жителів міста, як буде розвиватися регіон.
Володимир Хоменко додав, що перспективи розвитку підприємства варто оцінювати на кілька років вперед.
Міський голова підкреслив, що для Чернігова залишаються нагальними питання постачання гарячої води і теплозабезпечення. Також розглядається можливість будівництва на ТЕЦ ще одного енергоблоку та продовження проекту із закільцювання міста.
Щоб не були зроблені ті інвестиції, які ми узгоджуємо щорічно план інвестицій, то вирогідність, що декілька котлів не працювало, це об'єктивно. Розумієте, ми багато на що можемо повпливати. Але хто скаже, хто може повпливати на старіння металу? Ніхто. І тому ми повинні дивитися на майбутні перспективи. Ми ведемо мову те, що ми максимально повинні відійти від газу. Ну, не ми створювали подібного характеру контракти і так далі, тому подібне. І ми розуміємо, що сьогодні на українському вугіллі вигідніше працювати. Відповідально віднеслися і орендатори за ці роки. Я ще хочу нагадати, що в 2015 році спливає термін оренди цього підприємства. Але давайте ми відверто будемо казати, що ми повинні мати перспективу і ясність. Хтось про футбол на сесії згадував, що гра в одні ворота. Так ось, коли закінчується контракт, так тоді агент становиться свободним, і він може как бы вибирати. Так я думаю, що ми в 2012 році повинні оговорити перспективні, що думає інвестор, як він збирається працювати. У нас певні вимоги. Голова ставить передо мною завдання, що давай думати про перспективу, можливо, це новий енергоблок. Якщо ви власники майна, територіальна громада, які ваші думки? Можливо, територіальна громада буде шукати інвестора і виступати замовником перед будівництвом нового енергоблоку, який повинен входити знову ж таки в мережу і синхронізовано працювати паралельно зі станцією, якій сьогодні 50 років. Є доручення, відповідно, ми з інвестором розмовляємо стосовно експертної оцінки сьогоднішнього стану. Він може працювати рік, два, три, може до 8 років, але через 10 років станції буде 60 років. І, можливо, скільки б ми не робили капітальних ремонтів, поточних ремонтів, можливо, мова йде про нового енергоблоку. Ви знаєте, що дешевша електроенергія на сьогоднішній день, але в першу чергу я не буду, тут зрозуміло, мене цікавить як міського голову гаряча вода і стабільне теплозабезпечення. Це